Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за дуже цікавою пташкою. А за якою саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ходить гордо по подвір'ю, розпустивши хвіст та пір'я, набундючившись, мов пан, це не півень, не фазан. Галасливий в нього крик, здогадались, це індик. Індики – це найбільші птахи серед свійських, якщо не брати до уваги страусів, яких часто теж вирощують на фермах. Першими приручили і почали розводити цих птахів американські індійці. Можливо, саме тому їх називають індиками. Сім'я індиків складається з тата індика, мами індички та діток індичат. На голові та шиї індик має червоні мішечки зі шкіри. Коли він сердиться, ці мішечки збільшуються. Ці свійські птахи літають погано, але бігають дуже швидко, бо мають сильні лазуристі лапи. В індиків велике довге пір'я на крилах та хвості. Яйце індички рожевого кольору з коричневими цятками. Воно удвічі більше за куряче. Індики дуже гонорові птахи та нерідко агресивно ставляться до інших видів. Вони люблять триматися зграями, особливо у дикій природі. Пихатий індик. Цей індик, він гордий дуже і тому ні з ким не дружить, пишне пір'я розправляє, темні крила розставляє, йде пихато по двору, забавляє дітвору. Малята, тож за ким ми сьогодні спостерігали? Так, за індиками. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До зустрічі!